П'ятниця 22-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Колосян послання святого апостола Павла читання. Браття, вітає вас Аристарх мій співв'язень і Марко небіж Варнави. Про нього маєте вказівки, прийміть його, як до вас прийде. Та Ісус, званий Юст, вони єдині з обрізаних мої співробітники для Царства Божого. Вони стали відрадою для мене. Вітає вас і Епарх, що між вас, слуга Ісуса Христа. Він завжди змагається за вас у молитвах, щоб ви стояли непохитно в досконалості і виконували волю Божу усім. Свідчу про нього, що він багато побивається за вами і за тими, хто в Лаодикеї і Ієраполі. Вітає вас Лука, любий лікар та Димас. Вітайте братів у Лаодикеї і Німфана та його домашню церкву. І як цей лист буде прочитаний у вас, зробіть так, щоб він був прочитаний і у Лаодикійській церкві, а лист Лаодикеї, щоб ви також прочитали. Та скажіть Архипові: вважай на службу, що прийняв єси від Господа, щоб її виконати. Привіт моєю Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать хай буде з вами. Коментар. Він завжди змагається за вас у молитвах. Дорогі мої, багатьох людей ставить нам Бог на життєвій дорозі, і тих, які нам приносять радість, і тих, які приносять смуток. З одними нам приємно спілкуватись, інші для нас є тягарем. Однак всіх їх недаремно посилає нам Господь. Кожна людина дає нам можливість послужити їй як Господеві. Коли ж не можемо допомогти їм через брак фізичних, фінансових можливостей чи неприязні поміж нами і людьми, яких зустрічаємо, то маємо можливість завжди молитися за них.
Апостол вчить нас обстоювати інших у молитвах, віддавати їх Богові. Це одне з наших завдань і покликань, бо навіть з найбільшого бажання, своїми лише зусиллями, порадами, грішми не завжди можемо вирішити проблеми і потреби людей, які є довкола. Але коли будемо віддавати їх Богові в молитві, то Він зуміє влаштувати все якнайкраще, як для них, так і для нас. Від Луки, Святого Євангелія, читання. В той час Господь призначив 72 учнів своїх і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який би ви дім не увійшли, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там буде сина миру, мир ваш спочине на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтесь в тім домі, їжте і пийте, що в них є, достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати. І в яке б місто б ви не увійшли, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви увійдете в яке місто, і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що пристав до наших ніг, та знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня Содомі буде легше, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі і попелі. Та й Тирові Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. І ти, Капернауме, чи, може, піднімешся аж до неба, аж до аду провалишся.
Коментар. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Дорогі мої, Святе Письмо інколи шокує. Бог, який полюбив мене понад усе на світі, каже йти поміж вовки. Не як вовк до вовків, не як доросла вівця чи баран, а як ягня. Як ягня. Ось воно, життя з Богом. Йдеш, не керуючись страхом і здоровим глуздом, що вовк дивиться на ягня лише очима холодного хижака. Життя з Богом – це йти, бо Він так каже. Бо Він є Богом і овець, і вовків. Хоч вовки, мабуть, ще того не знають. Якщо Ісус говорив учням переплисти на інший берег, і посеред озера їх мало не потопила буря, вони таки доплили. Бо Ісус так сказав. Якщо Він каже, що посилає нас, як ягнят, то точно не для того, аби нагодувати вовків, а для того, щоб ягнята знали, що їхній пастир іде з ними поміж ті вовки. Моє християнство не раз ставило мене в лоб в лоб перед небезпекою. Моя віра не раз була причиною насмішок, приниження, нецензурної лексики і навіть плювків у мій бік. Так, це вони, вовки, але вовки, які кидаються на християнство, ним не наїдяться і навіть не покалічать. Бо в особі християн вони підсвідомо хочуть покусати Бога, до якого їм зась. Саме моє ягняче свідчення присутності пастиря поруч є моєю силою і захистом. І не треба ставати вовком, аби поміж них вижити, бо пастир турбується про мою небезпеку, а я маю потурбуватися про те, щоб бути в його стаді і лишитися ягням.
Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Є багато місцевостей по цілому всесвіті, куди б захотів завітати Господь, проголошуючи радісну звістку про спасіння, зцілюючи хворих та вигоюючи зло. Але це, здається, було б непідйомним завданням для однієї людини, навіть для втіленого Божого Сина. Тим не менш, треба залишатися незмінною. Жнива великі, а робітників мало. Тому Господь Ісус Христос обирає учнів, щоб вони приготували для Нього дорогу. Число учнів є 72 по числу народів світу в уявленні стародавніх юдеїв. Отже, згодом учні мають йти далі та проповідувати Євангеліє по всьому світу і всім народам. Сьогодні Господь також потребує робітників на свої жнива. Можливо, Він має певне завдання і для мене. Чи відчуваю я, що хоче від мене Господь? Напишіть про це в коментарях, а на це отримаєте благословення. Бути апостолом, учнем Христа, тобто посланцем Його, не означає автоматично мати успіх. Будуть ті, які радо приймуть добру новину, а будуть і такі, які, не зважаючи ні на які зусилля Господніх учнів, залишатимуться байдужими чи навіть стануть ворожими до Євангелія. Але завдання, дорогі мої, залишається незмінним – йти по цілому світу та проголошувати Царство Боже. Буде шалений спротив. В першому чи третьому столітті лилася кров. Дуже багато християн постраждало, але вони не зупинилися. І завдяки їм і ми сьогодні маємо можливість належати до учнів Христових, бути християнами. На кінець помолімося. Господи, навчи мене добре свідчити про Тебе тим людям, яких Ти мене посилаєш, свідчити словом, але, що найважливіше, своїм добрим життям. Вчини мене знаряддям Твого миру та спасіння.
Одного разу, дорогі мої, під час спільного обіду мій друг розповів мені, як у нього певний час тому серйозно захворів його син-підліток. Тижнями він водив його по лікарях і фахівцях, і всі вони були в розгубленні. Нарешті він прийшов до одного літнього лікаря, який розібрався в симптомах. «Негайно покладіть його у лікарню», – сказав він. «Завтра ж оперуватимемо». Він виявив у хлопчика пухлину мозку, яку видалив з великою майстерністю, без якої шкоди для здоров'я. Почекай вони ще день, і було б уже пізно. Щось схоже відчувається у розповіді про те, як Ісус посилає перед собою другу групу учнів. Тепер, коли Ісус посилає вісників у ті місця, що збирається відвідати, це викликано крайньою необхідністю. Він знає, що вже не повернеться. Якщо люди не визнають його місії і цього разу, то буде вже пізно. Він останній глашатай перед тією великою катастрофою, яку накличуть на себе все ті, хто не приймуть його. Якщо люди відкинуть його і тепер, то попереджень уже не буде. Якщо вони зволікатимуть з ухваленням рішення, то можуть спізнитися. Про місію 70 учнів розповідає тільки Лука. І тут є дві загадки. По-перше, у деяких рукописах стоїть 72, а не 70. І було багато суперечок про те, яке з цих чисел вважати достовірним. По-друге, ким би не були ці обрані, чому вибрано Ісусом або ж Лукою саме це число? Чи немає в нього символічного сенсу? Відповідь на обидва запитання може бути такою. Лука знову підкреслює схожість Ісуса з Мойсеєм. Саме Мойсей одного разу обрав 70 старійшин Ізраїлю, яким було дано сповнитися Духом Божим і тим самим допомогти Мойсеєві вести ізраїльтян. Число 11, чисел 11, 16, 25. У цьому випадку, як і у Луки 9, 49, 50, ми бачимо двох чоловік, що не належали спочатку до 70 обранців, але які також отримали Духа, що багатьох шокувало. Напрошується думка, що Ісус посилає людей, які допоможуть йому вести народ у новому виході.
У першому старозавітньому виході ізраїльтяни ремствували, бунтували і не бажали іти тією дорогою, яку проклав Бог. Це фактично послужило головною причиною того, що Мойсеєві знадобилася додаткова допомога. Так і в Ісусовій справі. Багато, а то і більшість його сучасників просто не хотіли нічого знати. Незважаючи на всі ці зцілення, на силу і здоровий глузд, його вчення, шлях, що запропонував їм Ісус, як той, що вів до істинного Божого виходу, був просто не тим шляхом, який вони бажали. Так було з найпершої його проповіді в Назареті, і так само буде до його останніх днів в Єрусалимі. Саму суть його заклику складала звістка про примирення, мир домові цьому. Так мали говорити його посланці, щоб побачити, до Сина миру вони прийшли чи ні. Сучасники Ісуса в більшості своїй миру не хотіли, миру зі своїми традиційними ворогами самарянами, про яких у цьому розділі буде сказано дещо пізніше в одній з знаменитіших Ісусових притч, миру з ненависними римлянами, які вселяли жах. Але вони хотіли загальної війни, яка швидко допомогла б їм відновити Божу справедливість і позбутися від ворогів раз і назавжди. Але Ісус дивився на Царство Боже докорінно протилежним чином. З його позиції ідея протистояння злу за допомогою зла була подібна до бажання древніх ізраїльтян повернутися в Єгипет. Багато юдейських рухів вже вставали на шлях насильства, що призвело до катастрофічних наслідків. Але неприйняття Ісусом такого шляху не ґрунтувалося на одних лише прагматичних судженнях. Воно виростало безпосередньо з його пізнання Бога Ізраїлю як Бога благодаті і безмірної любові. Цілюща і життєдайна сила Ісуса виходила саме від Бога. Царству такого Бога Він присвятив усього себе. Тому його вісники повинні були нести людям не лише застереження, але і привітне запрошення. Відмовитися від цієї звістки означало накликати на себе біду протистояння самому Богу, а це й зазвичай ставилося в провину язичникам. Суд, який уразить міста Хоразін і Витсаїду в центральній Галілеї, а також і місто Ісуса Капернаум, буде жахливіший, ніж суд над нечестивими містами Старого Завіту. Але цей суд прийде не у вигляді вогню, що сходить з неба. Він прийде у вигляді римського вторгнення і розгрому.
Римський бич, призначений для бунтівників, виявиться прямим підсумком зречення народу Божого від шляху миру. Цим пояснюються ті невідкладність і суворість, з якими Ісус посилає попереду себе 70 учнів. Вони не пропонували народу нової релігії, яка внесла б в їх життя затишок. Вони пропонували народу останній шанс зійти з губного шляху Ізраїлю і встати на Божий шлях миру. Царство Боже – суверенне і рятівне правління Бога, бажаючого охопити свій народ любов'ю і зробити його новим творінням, наблизилося до людей. Ісус іде в Єрусалим, щоби позбавити влади сили зла. Тепер відкинути його або навіть його вісників означає відректися від самого Бога. Ідіть, ось я посилаю як вас, як ягнят між вовки. У тексті дуже виразно накреслений місійний наказ «Ідіть». Дієслово, яке складається з гепагати. Гепаго прагне підкреслити необхідність і напруження, аго дію апостольського життя кожного учня Ісуса. До місійного мандату, який ще раз підкреслений у тексті технічним дієсловом, що означає місійне послання. Ісус додає застереження, яке стосується небезпек, пов'язаних з місією. Це образ вторгнення стаї вовків до вівчарні, з тим, що у нашому випадку вівці учні самі і добровільно ідуть до них. Образ ягнят між вовками наближений до символіки Старого Завіту, де вівці представляють справедливих, а вовки – богохульників та злочинців. Проповідь слова у служінні Ісуса супроводжувалася знаками Божої сили, зцілення хвороб і недуг, таким чином показуючи, що Слово Боже живе й діяльне. Проповідування без знаків було б моралізаторством, знаки без проповіді – знахарством або магією. Це дуже важлива вказівка для церкви. Адже з такою самою місією Ісус посилав своїх учнів, щоб вони проголошували Слово, але також, щоб своїм служінням впроваджували інших у Боже життя. Аж три таїнства в церкві названі таїнствами зцілення – Євхаристії, примирення і покаяння, а також єлеопомазання хворих.
Кожен християнин на свого і свого хрещення може молитися і прохати про зцілення для себе і своїх ближніх. Це була норма, практика первісної церкви. Богові насправді дуже залежить на тому, щоб ми потрапили до Його царства. Це прагнення Його серця виражене в Його словах. Жнива великі та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Слово «послав» в оригінальному тексті виражено словом «екбалло», воно дуже міцним дієсловом, яке можна перекласти кинув, жбурнув, викинув, а також скинути когось, вигнати. Жнива великі та робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоби кинув, жбурнув робітників на свої жнива. Дане слово в деяких місцях Писання вживається для описання вигнання біса. Цікаве співставлення. Коли Господь викидає когось з проповіддю, то для того, аби унаслідок Слова Божого зло було вигнане з життя багатьох людей. Незважаючи на те, чи ти світська особа, чи священник, чи монахиня, якщо дозволиш Богові себе жбурнути у відповідний час і у відповідне місце, спасіння може стати участю багатьох людей. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, під ним, нажавши «Відповісти», пишете імена, а також коментуйте. Задавайте свої питання, якщо є. І про вподобайки не забувайте. Подобається, не подобається. Слава Ісусу!